Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Аліса Купчинецька. Сьогодні ми проговоримо про фінансову модель для ваших електростанцій, які ви плануєте побудувати, і як до цього питання підійти. Починаємо. Значить, у вас є файл, фінансова модель, і перша вкладинка – це термінологія. Про всі терміни була додатковий воркшоп, на якому ми докладно розповідали, які сенси в ній закладені, як цими показниками користуватися. Тому, будь ласка, передивіться, щоб ми тут не витрачали час, а більше про деталі, саме як будувати фінансову модель, поговорили. На що хочу звернути вашу увагу, що у всій моделі на всіх вкладинках буде декілька кольорів, і найважливіший колір – це введення даних, він помаранчевий. Всі інші розрахунки, підсумки або якісь перевірки, вони будуть ось так підсвічені. Поїхали. Вкладинка періоди. На вкладинці періоди ми задаємо початок, перший рік, з якого місяця, в якому році ми стартуємо наше будівництво. Тобто, якщо це буде березень 25-го, тут пишемо 2025, пробиваємо роки, на які ви плануєте робити розрахунки, і перший місяць у нас стане березень. Далі переписуємо рік, так як він у нас стартує в березні. Генерація і тарифи. У вас є якийсь запит, яку електростанцію, у вас є місце, де ви хочете побудувати вашу електростанцію, і вам потрібно знати, якої потужності ви будете будувати. Це субпідрядна організація, яка вам допомагає розрахунок вести. І саме з нею треба узгодити всі технічні деталі, і також взяти в них розрахунок зі спеціальної програми, як генерується вироблення електроенергії саме в тому місці, де ви хочете розташувати. Вони вам нададуть кіловат-годин, і в залежності ви проп'єте їх сюди, щоб зрозуміти, а скільки електроенергії за місяць такою потужністю можна згенерувати. Тарифи за генерацію. Тарифи за генерацію тут треба поговорити про дві речі. Якщо це грантові проекти, і це буде повністю внутрішнє споживання електроенергії, то сюди нам треба вивести економію, скільки коштів ви зекономите за рахунок того, що ви маєте власну електростанцію. І я б в тарифи за генерацію ставила поточний тариф, за яким ви купляєте електроенергію зараз. Якщо це комерційна ідея, то для комерційної, і ви будете продавати 50, там, від 50% споживати, а інше продавати, то треба вставити тариф з продажу за генерацію. Тариф з продажу за генерацію – це питання до оператора ринку, який буде вас купляти, кому ви будете продавати. Це більш питання до спеціалістів, які знаються на продажі електроенергії. Нижче таблиці – це та сама таблиця тарифу за генерацію, трішки транспонована. Просто в такому вигляді вона нам потрібна для розрахунків далі. Капітальні витрати. Капітальні витрати – це саме скільки, розрахунок, скільки вам потрібно грошей, скільки коштує ваша мрія. Її теж потрібно робити з технічним спеціалістом, який розуміє, які модулі, які інвертори, і з чого буде складатися ваша станція, яке обладнання, які роботи треба провести. Тобто тут детально прораховується ваша ціль, ваша електростанція майбутнього, які конструкції, яка логістика, все це треба скалькулювати. Зазвичай це роблять компанії-підрядники, які будують. В них треба взяти, з ними треба проробити потужність, з чого складається, тут пробивати кількість панелей, і вартість за одиничку, і тоді ми будемо мати суму фотомодулів. І так до кінця. Якщо тут постачання обладнання, роботи та послуги, якщо це одна послуга, то просто пишемо, наприклад, там монтажні роботи, ви знаєте, що це буде вартість 100 тисяч гривень, ви просто пишете тут 100 тисяч гривень, і на цьому можна одиничку ставити, що це одна робота, можна не ставити, але воно сюди пробиває, ставити, що воно одинички, і це одна робота, да? І вона проб'ється у всю калькуляцію. Якщо фотомодулі там у вас там 10, там вартість там 5 тисяч гривень, я там чисто умовно, тобто воно додасться. І таким чином у вас вийде всього капітальних витрат, тобто скільки коштує ваша електростанція.
Якщо вам цікаво це в валюті, то ви можете пробити курси валют, скільки у нас банку. Я робила калькуляцію за міжбанком, тому що все, що гроші вам зайдуть у валютній формі, ви проведете на міжбанку. Да? Ставите курс, і воно вам розрахує там все в калькуляції. Там. Вона сюди прийде. Після розрахунку ви будете знати, скільки вам коштів потрібно для будівництва, і далі ми дивимося на вкладинку інвестицій. Всього інвестицій прийшло з попередньої вкладинки. Зазвичай, ну, скільки то, якщо в громаді є скільки-то власних коштів, власного капіталу, будь ласка, пробиваємо сюди. І тоді тут буде сума, скільки вам не вистачає. Щодо не вистачає, теж знов ділимо на грантові проєкти і на комерційні проєкти. Якщо це грантовий проєкт, і ви йдете шукаєте саме суму на грант, то сюди воно розрахувалося і все. Більше на цьому вкладинці робити нічого не треба, бо вам не треба рахувати, скільки вам потрібно віддати. Якщо комерційний проєкт, то, будь ласка, скільки у вас інвесторів, які кредитні організації і на яких умовах готові вам надати ці кошти. Вам треба сюди вписати суму кожного кредитора, на який строк, за якою процентною ставкою, а тут прописати прямо руками, як ви нараховуєте відсотки, чи вони кожен місяць, і як умови повертання тілу кредиту, в які місяці. Просто зазвичай там генерація більше влітку, і ви можете більше повернути влітку. А взимку генерація менше, і, мабуть, взимку у вас повернення тіла кредиту не буде. Для цього треба просто прописати, щоб пам'ятати, якщо більше ніж один кредитор, як ви рахували ось цю таблицю. Щодо цього, у вас є кредит один, вам в якомусь місяці будуть надавати гроші, вам треба пробити, коли гроші до вас приходять. І далі розрахувати кожен місяць, коли ви повертаєте кредит, погашення тіла йде, а коли йдуть відсотки. І так за кожним кредитом, скільки у вас їх там буде, скільки інвесторів, які умови, просто сюди треба пробити. Це треба прям прорахувати. Якщо це буде фінансова установа, то вона сама вам все прорахує і надасть, і ви просто сюди ці суми вставите.
Звіт про прибутки та збитки. Коли ми вже розуміємо, що в нас є, скільки нам треба грошей, з чого буде складатися електростанція, яка буде в нас генерація, скільки вона буде якої вартості, да? Скільки вона буде генерувати грошового потоку. Нам треба порахувати, а скільки ж в якому місяці ми будемо отримувати доходів, да? Або ми ще будемо в витратах сидіти. Для цього нам потрібно декілька вводних даних, щоб прорахувати, а де ж в нас починається дохідна частина цієї нашої мети. Вхідні дані. Якщо у вас ПДВ, там, податок на прибуток, якщо є, будь ласка, залишаєте. Якщо ні, ставите 0 і воно ніде не буде рахуватися. Для амортизації, так як наша станція буде старіти, як там би ви не хотіли, треба розрахувати, з яким часом ми треба списувати її з балансу. Да? Для цього нам треба деградація сонячних панелей, я взяла стандартно, і амортизація, за скільки років вона, скажімо так, буде вже не в тій формі, в якій вона зараз. Тобто я взяла 12, якщо у вас там буде більше-менше, будь ласка, пробити сюди, і воно все порахує. А внутрішнє використання згенерованої електроенергії. Якщо це грант, і у вас повністю буде, і ви повністю будете цю енергію на власні споживання використовувати, то тут 100%. Якщо ви будете намагатися частину продавати, знов-таки у вас буде ось така строчка. За замовченням тут 50, тому що згідно нашого законодавства від 50%, да? Але ви можете розуміти, що в якісь місяці ви не зможете продавати, в якісь у вас буде надлишок. Будь ласка, там оцініть в якихось відсотках, скільки ж це. Це нам потрібно для того, щоб зрозуміти, а скільки електроенергії, яку ми продаємо, ми отримаємо дохід і в яких місяцях. Якщо це грант, то це буде 100% внутрішнє, і на тарифах ми вказали нашу ринкову ціну, за якою ми зараз купляємо, і тоді ми побачимо суму економії для громади, коли в нас працює наша електростанція. Тобто ділимо знов на два напрямки.
Виробництво електроенергії за місяць. Воно прийде автоматично з таблиці генерації та тарифи. Ось звідси воно візьметься і проб'ється автоматично в ці колоночки. Згідно вашої моделі буде відсоток, ви можете ставити вручну його, він посилається сюди. Якщо він завжди буде 50, будь ласка, залишайте. Якщо ні, ви можете руками прописати, що в якихось місяцях 0, в якихось місяцях там 10%, а там може бути в літніх місяцях там 50%. Це вже на ваші плани, дивлячись. Знаючи внутрішнє використання, ми можемо зрозуміти, скільки тут прорахується, скільки електроенергії ви можете продати, да? Скільки у вас залишиться для продажу. Та тариф для продажу електроенергії візьметься знов-таки з вкладинки генерація та тарифи, і далі дохід від продажу сонячної електроенергії буде рахуватися ось цієї строчки. І ми вже переходимо саме до звіту, доходи, витрати. Спочатку ми нашу дохідну частину прораховуємо, а потім витратну. Дохідна частина, зрозуміло, що коли ви будуєте, її немає, вона буде нульова, а вже десь з початку введення в експлуатацію у вас піде. І тут буде стояти формула, вона все прорахується автоматично, згідно вашого тарифу, продаж скільки електроенергії ви продаєте, сюди проб'ється сума. Операційні витрати. Як би там що, але коли електростанція працює, є якийсь обслуговуючий персонал, є якісь витрати, там поточні ремонти, якісь податки на зарплатню, їх треба врахувати. Це, мабуть, буде невеличкі суми, але все ж таки вони будуть сплачуватися саме після доходу від продажу, да? Якщо вони є. Якщо у вас грантовий проєкт, то це вже буде ваші кошти громад на підтримку цієї електростанції. Це, скажімо так, ви повинні для себе розуміти, що після того, як ви щось побудували, воно потребує обслуговування. В кінці дохід мінус доход від продажу сонячної електростанції мінус операційні витрати, ми виходимо на EBITDA. Це доходи до амортизації та сплати відсотків і податку на прибуток. Це саме ця сума, яка в нас піде в розрахунок грошового потоку.
Далі, капітальні витрати, знов-таки, вони сюди прийдуть з вкладинки капітальні витрати, і тут розрахуються амортизаційні витрати, виходячи з цих двох показників: деградація сонячних панелей і амортизація капітальних витрат. Відсотки за кредитами, всі відсотки за кредитами, вони перейдуть зі вкладинки інвестицій, там ви їх прорахуєте, сюди вони автоматично підтягуються. Далі ми побачимо вже операційний прибуток, коли ми зі всіма розрахувалися, і на ньому зазвичай розраховують податок на прибуток. Грошовий потік. Грошовий потік нам потрібен для того, щоб зрозуміти наш строк окупованості проєкту, наші ризики, в яких місцях виникають, коли станція працює, генерує вам, почне генерувати вам додатковий грошовий потік, якщо це комерційна організація, да, якщо це комерційний проєкт. Для грантів. Для грантів тут трошки інша історія, тому що коли ви будете подаватися на гранти, грантери вам дадуть свої інструменти, якими вони оцінюють проєкти, і ви будете закладати туди інші сенси, там будуть більше питань, з кого, яка громада, скільки людей отримають користь, яку користь і як все це буде побудовано. В грошовий потік все переходить автоматом зі всіх вкладинок. Ну, це зі звіту про прибутки та збитки наша розрахункова EBITDA, наш дохід до амортизації та відсотків за прибуток, наші і наші інвестиції, повернення інвестицій, так? Грошовий потік. Воно все сюди перейде, і ми в кінці зможемо розрахувати чистий грошовий потік. Тобто, коли ми в перші місяці, коли ви будуєте, звісно, він буде від'ємне значення мати. Потім, коли станція почне генерувати, потихеньку він буде йти на плюс. І є показники, про які ми говорили на іншому воркшопі, як оцінити проект. Да? Треба додати ставку дисконту для розрахунку NPV, чистої природної вартості. Ще раз нагадаю, що це. Це гроші, вартість майбутніх грошей на теперішній час. Да? Зазвичай це дають кредитори, бо в них є їх особиста ставка дисконту. Якщо вони не дають, на сьогодні це від 7 до 9%. Ви можете погратися з цим відсотком і подивитися вашу ризиковість через, якщо буде 7%, наскільки строк окупованості буде більш швидше. І там 9% це ви більше ризиків закладаєте, і наскільки ваш строк окупованості проєкту збільшиться. Да? Це і для вас, і для інвесторів, щоб вони змогли оцінити, наскільки ваші проекти життєздатні, наскільки вони реальні. І висновки. У висновках ми просто згенерували таку таблицю, щоб ви бачили, яка у вас потужність, яка щорічна генерація, скільки ви всього залучили коштів, який власний капітал, який залучений капітал, і яка внутрішня норма рентабельності, наскільки реальний ваш проєкт, а скільки ризиків він має, і який строк її окупованості. На все це дивляться інвестори, на все це дивляться ви як громади. Грантери зазвичай більше цікавляться людяністю проєкту, наскільки це допоможе громаді. В принципі, в мене все. Якщо у вас будуть якісь запитання, якщо буде більш щось незрозуміло, то організатори зроблять воркшоп, на якому ми зможемо розібрати всі ваші питання. Я вам що ще хотіла сказати, що зазвичай роблять декілька варіантів проєктів, прораховують. Самий песимістичний, закладаємо прям всі ризики, які ми чуємо. Коли йдемо до цілі, да, і починаємо задавати питання, от ви там кон'юнктура ринку міняється, тарифи там міняються, щось там законодавство міняється. Тобто ви можете це все закласти, так як це 10 років, ви можете закласти в якихось сумах, потім ви робите самий ідеальний проєкт. От якби всі зірки зійшлися, і десь посередині реальність, з якою ви підете до інвесторів, до грантерів і покажете, що ми на сьогодні відчуваємо, що це буде ось така історія. Я вам бажаю досягнення всіх ваших результатів, всіх ваших цілей, натхнення і успіху. До побачення!